Такої картини, де би була зображена Матір Божа, ви ніде не побачите. Її просто не існує, тому що ми звикли її бачити із малюточкою на руках, із немовлятком Ісусом Христом. А тут вона ще в чеканні, ще при надії. І на грудях у неї 9 маленьких личків. Це 9 місяців її чекання. Звичайно, католики дуже схиляються перед Мадонною, тому що ангел сказав, що Господь її вибрав, але при цьому вона мала свободу вибору. Вона могла б сказати ні. І тоді все було б по-іншому. Але вона сказала так. Ради Ісуса, ради всіх нас. Вона прийняла Божу пропозицію, прийняла малятко, прийняла нас.